У вечірнім затишку, без компаній шумних, пишемо до себе новорічний лист. Вже не потребуємо розкошей даремних, бо з війною маємо у бажаннях хист. Тихий ранок сонячний, люблячі обійми, кава та сніданок, діточок в садок, музика в заторах і робочі будні. Мирний день звичайний і стабільний крок. Ось що справді цінне, що веде в нас вгору: жити в мирнім краю, без страждань війни. Тож у лист свій перший у новому році занотуєм миру.